Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Дуже важка перемога. Розуміли, що Рух команда, яка дуже гарно обороняється і грає дуже добре на контратаках. І тому було важко, але така вольова вийшла перемога, молодці, старались, віддали всі сили, забили переможний гол. Що хочу подякувати хлопцям за цей матч, за їх характер, що молодці.
Дуже е, такий емоційний матч вийшов, на ваш погляд. Чому?
Команда суперника дуже агресивно грала в обороні, багато було стиків, вилучення були і багато емоцій. З того такий матч і вийшов.
Сьогодні е, на полі ми не побачили більшість легіонерів Дніпра. В чому причина?
Ну, там по деякі, деякі причини поїхати треба було зробити паспорт, хтось трошки переживали сім'ї, що тут у нас не становище в Україні загрозливе для життя, і вони трошки боялися поїхати некоторі.
Яке далі їхнє майбутнє?
Чекаємо їх, вони повинні до нас приєднатися в Ужгороді, будемо розмовляти з ними.
Скажіть, будь ласка, ви в кінці е, випустили Логінова в атаку захисника. Це такий свідомий крок?
Так, це свідомо було, так треба було, тому що команда суперника зайшла в свою, в свій штрафний майданчик вся, нам повинні були високі хлопці там, то ми випустили Сергія, нашого джокера, скажімо так, і він дав нам результат сьогодні. Дуже дякуємо, молодець. Що хлопці всі вийшли добре на заміни, теж посилили гру. Кажу, ну, головне, що є три очки, і ми будемо рухатися далі. Нам важко не було, ми будемо в кожній грі віддаватися і спробувати перемагати.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.